Це той матч, у якому не буде вибачень. Або ми беремо три очки, або знову повертаємось до сумнівів. Вітаю, друзі! Ви на каналі Футбол 3. Сьогодні не про шоу, сьогодні про характер. Збірна України продовжує шлях у відборі на чемпіонат світу 2026. І тепер у нас немає права оступитися. Після перемоги над Ісландією багато хто побачив відродження. Ми звикли, що збірна України може страждати, терпіти, але цього разу ми побачили найголовніше. Ми побачили здатність перемагати після ударів. Проте матч проти Азербайджану – це зовсім інший виклик. Це не емоційна битва, це холодна перевірка. Саме такі матчі найнебезпечніші, бо в них немає романтики, є лише обов'язок. Азербайджан – суперник, якого легко недооцінити, і саме в цьому їхня сила. Після поразки 0-5 від Ісландії команда змінила тренера, і зараз вони не шукають видовища, вони чекають помилки. Вони атакують хвилями, вони б'ють один раз. Це суперник, який не створює гру, він руйнує чужу. Якщо Україна вийде у стані ейфорії, думаючи про атаку, ми ризикуємо отримати холодний удар у відповідь. Україна показала характер, але водночас продемонструвала вразливість. Два голи Гудмундссона – це не просто випадковість, це попередження. У таких матчах, як цей, не можна покладатися лише на натхнення. Тут потрібна дисципліна, концентрація і контроль, характер. Маліновський – це мозок темпу, Довбик – єдиний, хто може покарати за один момент. А центр поля – це нерв. Якщо ми програємо середину, ми програємо матч. Цей поєдинок не про красу, не про банери чи заголовки. Це матч, де треба вигравати спокійно, можливо, навіть сухо, 2-0. Ну, або, якщо Азербайджан заб'є, 3-1. Без феєрії. Бо сьогодні важливо не як, а чи ми взяли три очки. Адже самі ці очки можуть вирішити, чи поїдемо ми на чемпіонат світу, чи залишимось лише зі спогадами, як ми це любимо. Друзі, напишіть свій прогноз у коментарях, хто заб'є, і головне, чи зможе сьогодні збірна України перемогти без хаосу, без драми, просто силу темпераменту та злісті. Запрошуємо вас на стрім сьогодні ввечері. Ми разом проживемо цей матч. Підписуйтесь, ставте лайк. Це не формальність, це підтримка каналу і нашого українського футболу. Побачимось у прямому ефірі. Слава Україні!